Є три типи стосунків із підлітками. Вам необхідно розібратися, які стосунки у вас? перший тип найбільш здоровий, я назвав би профілактичними стосунками із підлітком. профілактичні стосунки це коли ваша дитина слухняна, смиренна, слухає вас, і через це прислухається до ваших настанов, виправлень та вказівок. І тому уникає проблем, бо розмови з вами допомагають їй у цьому. Розумієте? Тож вам значною мірою вдається обійтися без того безладу, що відбувається в житті підлітків, бо ваші діти навчилися слухатися вас, розуміють цінність вашої мудрості та роблять свій внесок. Це дуже приємні стосунки із підлітками. Другий тип стосунків це виправні стосунки. Ставлення таких дітей вже не настільки чудове, як у профілактичних стосунках, але на виправлення вони все ще реагують. Не все у них виходить, іноді вони трохи переходять межі, їм хочеться мати трохи більше повноважень, ніж потрібно. Можливо, вони. Більш незалежні, ніж варто. Шини не настільки добре, розрізняють спокуси? Але, стикаючись із проблемами, вони думають над ними та реагують на ваші виправлення. Тобто виправлення доводиться робити часто, але результат вони дають. Цей тип стосунків не настільки ідеальний, як перший, бо доводиться розбиратися з наслідками. Але ви все ще маєте справу з людиною, яка відповідає та спілкується з вами. А ось і третій тип стосунків захисні. Такий підліток уже не планує, не слухає, не поважає ваш авторитет. Він постійно переходить межі, постійно ігнорує їх. У цьому випадку хвилюючись про біду. Яка може мати довготривалі наслідки? Ми повинні запитати себе, що мені необхідно зробити, щоб захистити цього бунтівного підлітка від самого себе? Щоб він не прийняв рішення? чи не зробив такі вчинки, які б надовго змінили його життя? Це вже страшні питання, бо йдеться про недобрі речі, і ще питання. Чи здатний я надати такий захист у контексті свого дому? Чи вийде це у нас? Бо, якщо ні, вам може треба запитати себе: чи не варто цій дитині жити деінде, а не в нас дома? Послухайте. Саме для цього Бог спроектував тіло Христове, саме тому спроектував державу. Сім'ї не живуть в ізоляції, їм доступні зовнішні ресурси. Іноді батьки бувають наївними, дозволяють речам повністю вийти з під контролю, і дуже очевидно, що вдома у них не вистачає ресурсів. Але вони бояться, що про них подумають після звернення про допомогу. Тож їхня дитина приймає рішення, наслідки яких тягнуться руками. Наскільки печально бачити, як 17-річна людина стає глибоко залежна від наркотиків, і ця залежність не покидає її до 20 чи 30 років? Я розмовляв із людьми, які ридали, плакали. Від того наскільки складно кожен день боротися з цією залежністю, їм було 35, а залежні вони з Я не вважаю, що винні у цій залежності їхні батьки, але завжди думаю, де ж були їхні захисники, що вони робили. Іноді доводиться приймати складні рішення. Тож завжди потрібно оцінювати, у якому стані наші стосунки. Може, вони профілактичні, і дитина, хоч не ідеальна, але реагує на розмови та авторитет. І ми можемо разом уникнути напрямків, у яких рухатися не варто. Чи ця дитина нерідко помиляється, але з нею ще можна порозмовляти, вона ще реагує на виправлення або ж вона неконтрольована, перетинає усі межі, не поважає авторитет, і ми можемо лише дивитися, як вона крокує до біди. Не дозволяйте цьому просто відбутися. Кличте на допомогу. Друзі. Дякуємо вам за перегляд. Ваші лайки і коментарі допомагають просуванню відео нашого каналу. А особливо дякуємо людям, які підтримують нас матеріально. Тим, хто надсилає донати, а також спонсор. Їхні імена ви бачите на екрані. Команда help for heart є організацією, що об'єднує християн з різних країн навколо практичного вивчення Слова Божого, а також популяризації біблійного душоопікунства в церквах та у стосунках між християнами. Вашими донатами ви підтримуєте не тільки переклад нових відео, які ми публікуємо на нашому youtube каналі а й допомагаєте нам. У наш Служінні. Приєднуйтеся до нашої спільної справи, а також в наших соціальних мережах. Посилання ви бачите на екрані, а також в описі до відео.